Кондауров, сьомий Владислав Орляк, вісімнадцятий Богдан Третяк, вісімдесят восьмий капітан Іван Чайка, сімнадцятий Пилип Кузьменко, шістдесят шостий Владислав Лакитин, шістдесят дев'ятий Ігор Лінський та одинадцятий Владислав Пасічник. Гравцями ен пе у Владислав Пасічник покотив на номера шістдесят дев'ятого Лінського. Шоста сходинка. Корольчук атакує Атлетіко, одержує м'яча Віктор Данилів. Данилів пробиває. Корольчук. Щерба і на Кепа з лівої. Переміщується в бровку і вже на голкіпера Корольчук. Веде боротьбу із Орляком Степанюк, але Владислав заряджений був вже на удар. Грибан. Кузьменко. Кузьменко. Ніколаєв вступає. І м'яча на крило. Пасічник продовжував правим краєм. Данилів повертає. Атлетіко зараз момент. Грає ногами Кебал. Ще удар від Данилєва. Вже він не... Данилів. Стріл на дальню. Гераскевич. Удар від уже Богдана Корольчука на себе Пилип Кузьменко приймає. Лясота. В нього підхід. Лясота. Відкрито рахунок, друзі. Атлетіко забиває Владислав Лясота. На дев'ятнадцятій хвилині виводить матрацників уперед у матчі з ен пе у один нуль. Що називається, дотиснули підопічні. Віктор Данилів. Щерба. Пройшла передача на хід Щерба. Його момент. Четверта хвилина по перерві. Пас центром. Лясота. М'яч у нього. Лясота. Момент на дубль Лясота. Грає в центр і повертає партнер. Орляк. Зустрічається з м'ячем. З лівої пробиває. Низом номер сьомий. ен пе у. Третяк. Орляк і з правої низом. У ближній. Ніколаєв на місці.
Опиняється м'яч у воротах. Друзі, звідки приходить цей гол у ворота колективу матрацників? двадцять восьма хвилина. один один Н П У зрівнює. Зрізається м'яч у ворота. Вирівнявся із матрацниками за кількістю голів. Але атакує Атлетіко і небезпечний підхід. Щерба скидає номеру двадцять шість, це Ярослав Кутовий, він під ліву собі. Здійснює тиск на нього Владислав Орляк, Віктор Данилів. Розвернувся Данилів низом, Кебал. М'яча фіксує у руках і кутовий. Лясота знаходить партнера і Данилів відвантажує до центру. Лясота зачепився, відкинув Данилів. Данилів, друзі! Гол! Гол від Атлетіко. Віктор Данилів. тридцять сьома хвилина, два один. Атлетіко Київ, Н П У. Тайм-аут після цього пропущеного м'яча бере колектив номінальних господарів Н П У. Найпримітніше те, що лише двом гравцям матрацників вдалося спорудити це взяття воріт. А тут, друзі, третій гол. Тут і третій гол приходить від підопічних Олександра Кульши. тридцять сьома хвилина. Данилів. Данилів уже робить дубль. Замикаючи наразі дальню стійку. Дубль від Віктора Данилєва. три один на користь Атлетіко. Н П У знову роз'їв. Ніколаєв влітає, друзі, гол. Влітає, друзі, гол у ворота Дениса Ніколаєва. Сьогодні на якомусь проклятому місці, певно, стоять ворота Дениса Ніколаєва. Влітає знову такий собі курйоз у володіння номінальних гостей. Ми маємо два три. Удар! Гол! Грибан! Грибан! Гол від Н П У, друзі, камбечить команда Івана Чайки. тридцять восьма хвилина, два три, тридцять дев'ята, три три. І цей третій гол він на рахунку дев'ятки Владислава Грибана. М'ячем грає в опонента в Лясоту. Аут розіграно. Пропустив Ориляк. Спиною зустрів він цей розіграш. І моменти ще! Моменти ще в чужій штрафній площі. Зараз матрацник. М'яч, друзі, пішов на кутовий. шістнадцять секунд чистого часу. Олег Бондарчук. Кілька секунд тому він мав свій шанс.